Мені шістдесят п'ять. Я хочу поділитися своєю незвичною історією. Кілька років назад я вийшла заміж за свого ж ровесника. Чесно, життя з ним я собі уявляла зовсім по-іншому. Думала, ми разом подорожуватимемо, будемо відпочивати та врешті-решт старіти. Але все виявилося не так, як я собі уявляла. Мій чоловік виявився ще тим ледацюгою. Він не допомагав мені по дому, розкидав одяг, відмовлявся за себе прибирати і ще й вимагав хорошої їжі. Жили ми в його квартирі, а свою я здавала в оренду. До певного часу я не надавала цьому значення. Та останньою краплею став момент, коли до нього на літні канікули переїхала онучка, турботи за яку, звісно ж, лягли на мої плечі. Мало того, я повинна була займатися побутовими справами, так ще й на мені був догляд за чужою мені дитиною. А вона ж виявилася дуже вередливою. Знаєте, я до такого не звикла. У мене своїх дітей не було, то чого я повинна підлаштовуватися під чужих? Я довго не думала, зібрала речі і вже за місяць такого життя просто втекла. Я ні хвилини про це не жалію. А чого це я повинна комусь терпіти? Знаєте, я вже не в тих роках.